Максиме, сезон входить у вирішальну стадію. Скажи, будь ласка, в якому моральному і, мабуть, фізичному стані команда до цього підходить? Чи готові ви відпрацювати, скажімо, цей фінішний відтинок чемпіонату, який, ну, за, по своїй суті є найважливішим, мабуть?
Е, Команда, я вважаю, що готова, але ж є деякі проблеми. Е, Хворіли хлопці, є у деяких гравців травми, мікротравми, це все накопичується. І іноді ми тренуємось е, не в- у повному складі. Но, але я вважаю, що ми готові, готові і треба показувати нашу гру і давати перемоги.
В тебе в цьому сезоні набагато більше ігрового часу. Скажи, будь ласка, як, наскільки ти готовий був фізично, ну, і, мабуть, і психологічно так брати більше на себе відповідальності, тому що ти став фактично лідером команди, а ще і Станіслав Тимофеєнко іноді вирішує, що ти лишишся одним з найстарших гравців команди і будеш сам на собі тягнути. Наскільки це просто дається, скажімо так?
Та це по грі дається. Я а вже ж ем, думаю, що мені треба брати на себе, і коли в мене це виходить, то я беру і не вагаюсь. Якщо десь я можу як, ем, не допрацю... ну, е, плохо йде гра в мене, тоді так, я е, стремлюся, щоб о, ну, допомогти команді у захисті, там, передачами, якось так.
Попереду два матчі, останні два домашні поєдинки. Скажи, будь ласка, на що розраховувати вболівальникам Дніпра в цих матчах і якою, якою може бути гра команди?
Це буде е, неле- нелегкі ігри. Ну, Будівельник, а вже ж. Ем, Там е, треба буде попрацювати добре, щоб перемогти. Е, Ми щас, зараз готуємось до цієї гри. Тактично дуже от хочемо розібрати е, Будівельник, і щоб вони не мали шансів десь е, забивати легкі свої очки. А з Запоріжжям е, теж треба показати свою гру. Я думаю, що ми з Запоріжжям впораємося. Ми готувалися.